З Києва до Одеси у відрядження приїхала Марина. Каже, оскільки море частково заміноване, люди мають самі дбати про власну безпеку.
Якщо ти бачиш табличку заборонено і лізеш туди, то самостійно приймаєш рішення про наслідки можливі. Коли дивишся на горизонт, розумієш, наскільки ти маленький в цьому світі.
Протягом 18 років одесит Павло був моряком. Нині приходить до моря порибалити.
Менше стало можливостей, бо от сюди можна прийти, десь в іншому місці не загороди стоять, не пускають, бо, ну, мінна загроза там така от камбалка маленька. От. Ну, така на сковорідку і якраз поїсти. А так, це, ну, бички, ну, звичайні бички.
У Миколаївській області доступ до моря закритий через мінну небезпеку. З 2022 року водолази ДСНС обстежили понад 3 тисячі гектарів акваторії. Акваторія регіону розмінована частково, розповідає начальник відділення підводного розвідування Володимир Козирєв.
Під час обстеження було виявлено такі вибухонебезпечні предмети, як противотанкові міни, противопіхотні міни, також знаходили противодесантні річкові міни, також знаходили залишки реактивних систем залпового вогню, знаходили артснаряди, також знаходили, скажімо так, стрілецьку зброю, набої до них, знаходили техніку військову.
В Одеській області мін набагато більше, ніж у Миколаївській, говорить Володимир Козирєв. Обстеження акваторії Миколаївського регіону на наявність вибухонебезпечних предметів ускладнюється замуленістю водойм.
У нас більше загроза йде по дрейфуючим мінам, які знаходяться в акваторії більш Херсонської області, тому що там ворог велику кількість мінує.
На території Миколаївської області 7 лиманів, Південний Буг та річки Причорномор'я, води яких стікають у Чорне море. Однією з причин забруднення моря є стоки вод з 8 миколаївських комунальних очисних споруд міста.
І серед них є значна, ну, не дуже значна кількість, але є стоки, які скидаються без очищення. В тому числі частина стоків Миколаївського водоканала, який є основним забруднювачем водних ресурсів Миколаївської області. І цей стік, він значно впливає на якість поверхневих вод Чорного моря і вносить значне забруднення у Чорне море.
Понад 10 штучних рифів для відновлення Чорного моря представники громадського об'єднання «Кінбурн» зробили на Тилігульському лимані, розповідає голова об'єднання Микола Грубий.
За другий рік досліджень штучних рифів в Тилігульському лимані ми маємо певні показники. За перший рік рифи обросли фітопланктоном. За другий рік моніторингових досліджень ми маємо наростання біомаси мідій, яка в свою чергу слугуватиме фільтратором для акваторії.
Чорне море на 87% складається із сірководню. У морі живе приблизно 5 тисяч різних видів морських організмів, розповідає заступник директора з науки Українського наукового центру екології моря Віктор Коморін.
А там в Росії ці
За його словами, на екосистему моря вплинули щонайменше три фактори – підрив Каховської ГЕС, затоплення крейсера «Москва» та аварія танкерів в Керченській протоці.
наші дані об'єднані супутникова інформація та математичне моделювання, яке показувало, що ці плями, які ми побачили на супутнику, таки потрапляють саме в цих місцях, потрапляють на територію, на узбережжя Криму. Також в той час було обнаружено мазут на Одеському узбережжі. Це туди ближче до Дуная, і потім також в Одеській затоці.
На Чорне море впливають і водойми Миколаївщини, говорить Віктор Коморін.
Нещодавно тут же ми можемо спостерігати цвітіння води, тут же підвищуються концентрації токсичних речовин. Тобто Дніпробузький лиман свого часу став щось на зразок такого буферу, де на дні, на його узбережжі, ну, все пристало таке, скажімо так, найбільш небезпечне для Чорного моря. І зараз він поступово віддає це, ну, з огляду на ті природні чинники, які існують.
З початку 2025 року у річках Миколаєва лабораторія моніторингу вод відібрала 162 проби для здійснення загального аналізу, який дозволяє виявити забруднювальні речовини, які з річок потрапляють у Чорне море, говорить начальник відділу водокористування регіонального офісу водних ресурсів Дмитро Єфімов.
За результатами, якщо так брати по групах окремих, то за нітратною групою, за фосфатами, важкими металами перевищення, ну, не було зафіксовано в цьому році. Перевищення у нас зафіксовані за органічними речовинами, в основному це так, скажімо, природний вплив, тобто це і цвітіння водорослів активне влітку, і змив з поверхонь берегів під час проходження дощів.
З 2025 до 2030 року в Україні діятиме проєкт, який передбачає модернізацію або будівництво нових очисних споруд на підприємствах, які забруднюють водойми, посилення охорони прибережно-захисних смуг та екологічне оздоровлення річок, зокрема розчищення русел, підтримання природних водотоків, заліснення берегів та ліквідування сміттєзвалищ, говорить Дмитро Єфімов.
Об'єм планів.
Юлія Голокоз, Роман Волинський, Юрій Руденко, Олена Земляна, Суспільне, Новини, Миколаїв.